Ліквідація вогняного пекла триває. У неділю четвертого травня майже по обіду до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на території Піщанського лісництва, що на околиці міста Ізюм. Загорілася лісова підстилка на орієнтовній площі вісімдесят гектарів. Вогонь почав поширюватися. Працювати досить складно, бо спостерігається інтенсивна детонація вибухонебезпечних предметів.
Наразі площа пожежі складає вісімдесят п'ять гектарів. Вогонь поширився на прилеглий житловий сектор, безпосередньо на приватний житловий будинок, на двоповерховий житловий будинок. Там сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів на території приватного сектору, на площі вісімдесят квадратних метрів. Крім того, полум'я поширилось на чотири гаражі та дев'ять господарчих споруд, а також на виробничу територію майданчика лісового господарства. Там також сталася масштабна пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів, горіла будівля та деревина, яка знаходилась на території майданчика лісового господарства. Безпосередньо на території міста Ізюм пожежу локалізовано. Наразі триває її повна ліквідація, крім того, триває ліквідація самої лісової пожежі. На місці події працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, а також лісового господарства. Піротехніки Де Ес Ен Ес також задіяні до ліквідації цієї надзвичайної події. Вони обстежують територію лісового господарства, перевіряють під'їзні шляхи, проїзди та протипожежні розриви для того, щоб в подальшому пожежна рятувальна техніка мала змогу проїхати вздовж лісових кварталів. Місцевими органами влади була оголошена евакуація людей саме прилеглих вулиць до осередку горіння, але жодна людина не погодилась на евакуацію, тобто люди, місцеві мешканці відмовились. Наразі безпосередньо зараз триває ліквідація восьми пожеж на території Харківської області, безпосередньо всі вони на території Ізюмського району. Основна частина цих пожеж – це неподалік селища Борова, а саме біля села Піски Радьківське, Підлиман та самого селища Борова. Триває ліквідація всіх лісових пожеж. Звертаємось до всіх громадян, нагадуємо, що за знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, автомобільних доріг і за спалювання стерні сухої рослинності або їх залишків передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність.
Ігор Безкровний та Юрій Бабикін. Харків новини.